Згасити можна світло у вікні, та ніжності не затулити промінь. Ти крізь пітьму всміхаєшся мені, тримаєш міцно у своїх долонях. Допоки вірю в силу наших мрій, в твоєму сяйві видно, як ніколи. Допоки ти хоча б на крихту мій, усе інакше бачиться навколо. От-от, здається, морок цей мине, хоч ніч холодна оповила вікна, не залишай у темряві мене, бо що, як раптом я до неї звикну.